Величезний, величезний привіт. Акції знижки сімнадцятого вісімнадцятого в магазині АТБ на ті два дні, понеділок і вівторок. Подивимось, що зі знижками ще додали. І також нагадаю вам тільки найкращі акції, пропозиції в магазині АТБ. Найкращі знижки. Дякую за коментарі, за вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. В кінці цього відео буде посилання на ціни, соціальні продукти. Подивитись там ціни також на олію, на борошно, на крупи. Дуже хороші, непогані знижки цього разу були також на макаронні вироби. Гадаю, ви подивилися. Ну, хто не подивився, натискайте і переходьте. Давайте швиденько. Сир з Звенигора, як завжди, зазвичай, екстра та сметанковий, зі знижкою тридцять відсотків, сто шістдесят грамів, сімдесят гривень. Ось ці три види сири пластиночками також зараз можна взяти зі знижкою тридцять відсотків, сто тридцять п'ять грамів за шістдесят гривень будь-який. Зі знижкою поставили ось такий набір сирів кубиками Гауда та Маасдам двісті двадцять грамів за сто двадцять чотири п'ятдесят. І сир напівтвердий для грилю, тут чотири штуки по сімдесят грамів. Завжди планую його взяти, спробувати, і щось ніяк рука не підніметься. <laughs> сто двадцять сім гривень шістдесят копійок. Сир м'який камамбер сто двадцять грамів, дев'яносто чотири гривні. Заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Майже тридцять дев'ять гривень. Ось ця бринза Легенда Карпат за сто грамів. В акції моцарела сто двадцять п'ять грамів за п'ятдесят чотири гривні. Гауда від Молендам, сир плавлений ковбасний двісті двадцять грамів за шістдесят одну гривню. І також не забудьте за Молендам плавлені сирочки по сімнадцять гривень, будь-який смак. Президент крем-сир класичний сто вісімдесят грамів, сімдесят дві гривні. Сир від Кому з кибочками традиційний сто тридцять п'ять грамів, сімдесят дві гривні, ціна зі знижкою. Молоко просто наше пряжене сімдесят, хай Бог милує, сорок вісім гривень. Молокія кефір густий два і п'ять жиру п'ятдесят чотири гривні та шістдесят копійок. Молокія кефір один процент відсоток жирності сорок дев'ять гривень. Не забудьте за молоко ферма два і п'ять жиру за ціною сорок дев'ять тридцять. Я деколи купую ось ці напої, є різні вівсяні, гречані, всілякі. Роблю дуже смачний коктейль. Спробуйте також, додайте банан, змішайте з ось цим молоком, дуже смачно. Зараз шістдесят одна гривня.
Сметана яготинська п'ятнадцять відсотків жиру тридцять дев'ять п'ятдесят. Сметана Президент двадцять відсотків жиру п'ятдесят шість гривень. На жаль, вже немає сметани, а, цей, своя лінія, вона більше мені смакувала. Мені здається, це, а, щоденний збір. Ну, я деколи два рази брав щось, одна, а по перший раз взяв, мені не сподобалось, а другу взяв, така сама була, як своя лінія. Чи це партія така була, не знаю. Пишіть в коментарі, хто вже купував сметану щоденний збір. Молокія сметана двадцять відсотків жиру шістдесят дві гривні триста сімдесят грамів. Молокія йогурт питний один і шість жиру шістдесят шість гривень. Молокія йогурти є з різними смаками сімсот сімдесят грамів по шістдесят чотири гривні. Зі знижкою зараз карпатський йогурт без цукру Галичина п'ятсот п'ятдесят грамів за п'ятдесят гривень. Зі знижкою в акції йогурти питні від «Своя лінія». Є різні смаки вісімсот грамів, а за ціною п'ятдесят чотири шістдесят. Актімель вісімнадцять тридцять, а Актімель гранат та полуниця дев'ятнадцять п'ятдесят. Також зі знижкою можна взяти йогурті, йогурти питні від Чудо п'ятсот двадцять грамів п'ятдесят дві гривні. Глазуровані сир-, сирочки подвійні, своя лінія шістдесят грамів вісімнадцять гривень. І ось такі з різними смаками тридцять шість грамів по одинадцять п'ятдесят. Десерт сирковий від Дольче сто сімдесят грамів тридцять шість гривень. Йогурти від, а, Дольче двісті вісімдесят грамів тридцять шість гривень. Є багато різних смаків. Та молокія, е, білий йогурт по-турецьки двісті вісімдесят грамів за ціною тридцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Ну, я гадаю, що зараз доречно буде показати цукерки, тому показую вам, не показував у попередніх оглядах. А, в коробочках від Millennium Riviera двісті п'ятдесят грамів двісті одна гривня та сімдесят копійок. Цукерки Millennium Elegance, тут вага майже триста грамів, двісті двадцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Цукерки Труфолью триста грамів, двісті двадцять вісім гривень. А від Deluxe морські скарби двісті п'ятдесят грамів, сто шістдесят шість гривень майже зі знижкою. Також можна придбати в АТБ і навіть Ферреро Роше за ціною сто сімдесят гривень сто грамів. Марципанові цукерки від Lambert's двісті грамів сто сімдесят шість гривень. Зі знижкою також Київ вечірній від торгової марки Рошен триста п'ятдесят грамів чотириста сорок сім. Мої улюблені а, від Ведель а, двісті грамів сто сімдесят шість гривень.
Цукерки, які можна придбати на вагу, своя лінія чорнослив двадцять вісім п'ятдесят. Своя лінія з курагою двадцять п'ять сорок. Своя лінія а, вафельні цукерки зі смаком шоколаду по сімнадцять, ну майже вісімнадцять гривень. Цукерки А В К зі смаком пряженого молока двадцять п'ять гривень за сто грамів. Цукерки «Червоний мак» своя лінія двадцять сім шістдесят. І цукерки ось такі, краклі краш, арахіс, нуга та карамель по сімнадцять гривень за сто грамів. І хочу вам показати новинку. Від Рошен з'явилися цукерки в АТБ, ось такі а, бу... бубер. Не знаю, що це за цукерочки. Хто вже куштував, залишайте нам коментарі, що це таке. По двадцять сім гривень поки що без знижки. Для малечі каша Мілупа за дев'яносто сім гривень та шістдесят копійок. Каша Гербер по сто двадцять гривень. Для малечі батончики Гербер по двадцять дев'ять шістдесят. Та пюре Гербер по тридцять три сімдесят. Паста своя лінія арахісова триста п'ятдесят грамів дев'яносто сім гривень. Паста своя лінія з фундуком та какао триста п'ятдесят грамів дев'яносто три гривні. А ще паста від Millennium Very Peri з фундуком триста шістдесят грамів сто сорок сім гривень. Зі знижкою зараз вівсяно-зернове, дуже смачне печиво двісті шістдесят грамів шістдесят чотири гривні злакове. Печиво савоярді двісті грамів шістдесят дві гривні. Печиво Ловіта від Рошен двадцять сім гривень сто тридцять п'ять грамів. Ось таку величезну шоколадку а, Трапа, не знаю, що це за фірма, що це за шоколад, довго читати. Мабуть, не нашинський, звичайно, що не нашинський. сто сімдесят п'ять грамів, сто чотирнадцять гривень. Не забудьте за шоколадки Millennium Very Peri по сорок сім, вибачаюсь, сорок шість гривень, два смаки на вибір. Також зі знижкою оці пористі шоколадки від Рошен, усі три смаки за сорок дві гривні будь-які. Ковбаска з м'яса птиці вершкова, паличка чотириста грамів, майже сто вісім гривень. Також приємна ціна на курячу триста грамів, тридцять шість гривень. М'ясний виріб баварський чотириста двадцять грамів, сімдесят сім. Дуже хороша знижка зараз на ковбаску шинкова напівкопчена п'ятсот грамів за сто двадцять дві гривні. Рулет зі свинини копчено-варений тридцять два шістдесят сто грамів. Сосиски докторські фірмові вісімсот двадцять грамів сто шістдесят чотири.
Дуже хороша знижка на сосиски з м'яса птиці чотириста п'ятдесят грамів своя лінія за сімдесят шість гривень. Від торгової марки Норвен ікра атлантичних риб з креветкою у соусі сто шістдесят грамів п'ятдесят три гривні. А коктейль з морепродуктами в олії двісті грамів за ціною сімдесят п'ять. А ще можна взяти креветки варені чищені сто грамів за сто чотири гривні. Мідії в розсолі сто сімдесят грамів по шістдесят чотири гривні. В акції оселедець своя лінія є з духмяними травами, є просто а, класичний сто вісімдесят грамів, а, класичний звичайний сорок вісім шістдесят та з духмяними травами шістдесят одна гривня. Від торгової марки «Водний світ» крем креветка а, з кальмаром сто шістдесят грамів сорок вісім п'ятдесят. Від торгової марки «Кіт» масляна холодного копчення скибочки вісімдесят грамів шістдесят шість тридцять. Ікра мойви, тут вага сто грамів шістдесят дві гривні та шістдесят копійок. Оселедець, філе шматочками в олії, але вже вага триста грамів сімдесят чотири гривні. Крабові палички охолоджені, своя лінія двісті сорок грамів сорок чотири п'ятдесят. Ікра лососева від Рибпродукт сто грамів двісті вісімдесят гривень, знижка сорок відсотків. Знижка тридцять відсотків на сьомгу слабосолену, філе шматочок на шкірі сто вісімдесят грамів сто вісімдесят дві гривні. Від торгової марки «Кит» форель з кибочками холодного копчення сто двадцять грамів сто п'ятдесят два сорок. Перевіряємо ціну на яйця. Мені здається, яйця трішки почали в ціні падати. Напишіть мені, чи я так помиляюсь. п'ять дев'яносто шість. Торгової марки «День у день» минтай філе на шкірі по двадцять гривень за сто грамів. Крабові палички «Водний світ» заморожені п'ятсот двадцять грамів зі знижкою сорок відсотків сто гривень. Ой, дивіться, нарешті і в АТБ з'явились мої улюблені галушки з м'ясом заморожені. Обов'язково спробую, коли будуть зі знижкою вісімсот грамів від торгової марки «Левада». Поки що без знижки сто двадцять п'ять гривень. Не забудьте за нагідси від Легко, дуже хороші, п'ятсот грамів. Подобається мені, часто купую, дев'яносто гривень. Пельмені від «Своя лінія», філейні шістсот грамів, зараз по сімдесят п'ять гривень.
Тільки в магазині А Т Б. Зверніть увагу, ексклюзивно в А Т Б. Три ведмеді, пельмені апетитні, шістсот грамів, майже сто дві гривні. Три ведмеді з яловичиною та свининою фірмові, вісімсот п'ятдесят грамів, сто п'ятдесят гривень. Спробуйте вареники з капустою від торгової марки «День у день». Мені сподобались чотириста грамів, лише тридцять два п'ятдесят. Зі знижкою тісто листкове своя лінія дев'ятсот грамів, шістдесят дві гривні. Масло молокія сімдесят три відсотки жиру, вісімдесят гривень. Масло біле церківське сімдесят два відсотки жиру, дев'яносто одна гривня. Дивіться, що з'явилось в магазині А Т Б, також новинка левада, вареники з грибами заморожені. Так, скільки тут чотириста грамів, поки що вони без знижки, але також обов'язково спробую. сто двадцять п'ять гривень. А як же ж свята без майонезу, правда? А, хочу вам нагадати, зараз весь майонез, а той, що йде вагою триста грамів, а зі знижкою тридцять відсотків. Провансаль по тридцять гривень, а європейський по тридцять шість, а, і навіть а, оцей майонезний соус також зі знижкою за двадцять одну гривню. Паштет качиний, я відкривав, також була дегустація, але є цієї ж марки а, з вершковим маслом. Дуже смачний, мені сподобався з вершковим маслом. А зараз цей теж непоганий. Зараз оцей зі знижкою п'ятдесят дві гривні, двісті двадцять грамів. А ще зі знижкою ось такий паштет профі сто тридцять грамів з будь-яким смаком двадцять вісім п'ятдесят. Не забудьте за тунець, своя лінія. Є, ну він весь подрібнений, є в олії, є у власному соку сорок один п'ятдесят. Ріга Голд, сардина в оливковій олії п'ятдесят сім гривень. Сардина Боцман з додаванням олії сорок дев'ять п'ятдесят. І сардина бланшована в олії Боцман п'ятдесят гривень. І зараз зі знижкою поставили печінку тріски від торгової марки Банга виробляє. Знаєте оцю фірму, да? Оця Банга. А, печінка тріски сто вісімдесят грамів, сто двадцять дев'ять гривень. До речі, з ключем йде. Ріга Голд, скумбрія в оливковій олії вісімдесят шість гривень. Шпроти від фірми Граал сто сімдесят грамів в олії шістдесят дві гривні. Зараз зі знижкою тридцять відсотків усі соуси від торгової марки Щедро. Зможете спробувати більш, який вам смакує. А оцей гострий батумський я ще не пробував. Усі йдуть по двісті грамів.
Ананаси шматочками день у день в сиропі п'ятсот шістдесят грамів шістдесят шість гривень. Не забудьте за олію, невеличка знижка сімдесят сім гривень. Олейна, а щедрий дар по сімдесят дев'ять гривень. І залишається найбюджетніша олія в АТБ, це олія «Розумний вибір» вісімсот п'ятдесят грамів за шістдесят три сорок. Своя лінія, булгур пакетований, чотири пакетики п'ятсот грамів, тридцять шість гривень. Артек, крупа пшенична, чотири пакетики п'ятсот грамів за тридцять п'ять гривень. Своя лінія булгур один кілограм, сорок три гривні. Бачу, розкуповують ось цей чай ловере, тут шістдесят пакетиків, різні смаки, двісті п'ять гривень шістдесят копійок. І нарешті ось цей чай граф фруктовий, пакетований, також поставили зі знижкою сорок три шістдесят. Зверніть увагу, хороша зараз знижка. Є зелений, чорний, з полуницею, є з базиліком, виноград та гранат. Пакетований чай пірамідками Moments, двадцять пірамідок, шістдесят гривень, смаки на ваш вибір. Чай Шерлок, чорний та чорний з бергамотом сто грамів, вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Також можна спробувати Шерлок пакетований чай. А, так, тут двадцять два пакетики. двадцять два? Чи двадцять скільки тут? Здається, двадцять два було написано. двадцять два, да. двадцять два пакетики, шістдесят п'ять гривень. Стоїть ось цей чай ловере, здається, на нього дуже висока ціна, майже сто п'ятдесят гривень, вісімдесят грамів. А ось такий пакетований ловаре по сорок дев'ять гривень, а з фруктами, ягодами, з ароматом вишні та смородини. сорок дев'ять гривень, двадцять чотири пакетики. І також вам хочу нагадати, що зараз знижка сорок відсотків на весь чай від торгової марки Ахмат. Є чорний, чорний з бергамотом, заварка, пакетований. Зверніть увагу, всі чаї Ахмат зі знижкою сорок відсотків. Кава розчинна Нескафе Делікат сто грамів, сто п'ятдесят п'ять гривень. Кава Нескафе Класік двісті тридцять грамів за ціною двісті тридцять шість гривень. Кава Majestic Ambassador в зернах кілограм чотириста, так, п'ятсот п'ятдесят гривень. Далмайр в зернах кава п'ятсот грамів чотириста тридцять дев'ять гривень. Кава Далмайр смажена мелена п'ятсот грамів чотириста тридцять дев'ять гривень. Амбасадор Преміум сто сорок п'ять та Амбасадор Dark Roast сто двадцять сім.
Кава вишня в шоколаді. Натуральна мелена двісті двадцять п'ять грамів сто сімдесят шість гривень. Чорна карта Gold шістдесят грамів сто гривень сімдесят копійок. І дуже хороша знижка на Амбасадор Преміум розчину двісті грамів за двісті сорок дев'ять гривень. Кава еспресо Макофе двісті п'ятдесят грамів сто п'ятдесят п'ять гривень. І, звичайно, ходіть подивимось на овочі та фрукти. Капуста пекінська двадцять гривень. Капуста перший гатунок по дев'ять шістдесят та червона по двадцять гривень. Томати тепличні по дев'яносто гривень і по сто п'ятдесят гривень томати чері. Редька дайкон сорок одна гривня. Редька, ось ця маленька, по сорок одній гривні. Огірки, як я говорю, гладенькі по сто п'ятнадцять гривень за кілограм. І огірочки пупирчасті по вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. Редиска шістдесят гривень, часник сто тридцять гривень, корінь імбирю по сто шістдесят гривень, цибуля фіолетова по сімнадцять гривень за кілограм, цибуля жовта по вісім гривень, морква по дев'ять гривень, буряк по вісім гривень і картопля по дванадцять гривень, банани по шістдесят гривень, грейпфрути по дев'яносто гривень, апельсини шістдесят дев'ять і мандарини по шістдесят гривень. Помело по дев'яносто гривень, авокадо по сто сімдесят, авокадо по вісімдесят гривень за дві штучки. А лимони по сто десять гривень за кілограм і є ще лимони Майер по сто гривень за кілограм. Хурма по шістдесят вісім, світі по сто десять. Хурма персимона вісімдесят п'ять гривень, ківі сто гривень кілограм. Гранати по сто десять гривень за кілограм, груша п'ятдесят три і сорок п'ять гривень. Виноград рожевий майже сто десять гривень за кілограм. І яблука залишаються в такій самій ціні, як були. Економних покупок хочу вам побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.